Всім самий величезний привіт! Запрошую вас на перегляд акційних покупок, акційних <laughs> товарів в магазині Сільпо. Подивимося, що сьогодні в ціні тижня, подивимося, які знижки хороші. Буду показувати товари, продукти з самими найнижчими хорошими знижками. Подякую вам за коментарі ваші, величезне вам дякую за вподобайки. І вмощуйтесь позручніше, хочу зробити для вас це відео дуже цікавим. Давайте почнемо з овочів та фруктів. З фруктів та овочів мандарини Мурко дуже смачні, я їх не один раз купував, зараз п'ятдесят п'ять гривень а, в Сільпо. І дуже хороша ціна на апельсини, вони по сорок сім гривень. Оці всі копійки, там десять копійок буду заокруглювати до більшого. Так, яблука по двадцять чотири зараз гривні, Red Prince. Угу, так, добре. Ну, бачу по тридцять. Потім чемпіон по двадцять чотири, яблука Гала майже двадцять гривень, найдешевші бачу. Добре, груші по дев'яносто та по п'ятдесят п'ять гривень. Апельсини сицилійський по шістдесят дві гривні. Він дійсно, дивіться, такий, бачите, рожевий, дійсно сицилійський. Мандарин Іспанія по шістдесят вісім, а лимони у нас сьогодні дуже в хорошій ціні по сорок п'ять гривень. Навіть є апельсин єгипетський п'ятдесят п'ять гривень та помело сімдесят дев'ять гривень. Зараз не в акції. Я дивлюсь зараз просто на салат, обов'язково сьогодні візьму. Я останнім часом присів на оці салати. Оливкова олійка, а, трішки спецій для салату, спеціальна є така спеція а, до салатів. А, можна фету, можна помідорки чері і дуже-дуже смачно. Ну, зараз зі знижкою по п'ятдесят, по шістдесят гривень. Ой, а ще можна взяти ось цей пучок свіжачок. Він зараз зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Завжди звертайте увагу в магазині Сільпо на ось такі знижки двадцять п'ять, п'ятдесят, на деколи навіть буває сімдесят п'ять, як пощастить вам. Дуже добре економити на цих продуктах. Термін не закінчився, термін придатності підходить до кінця. Так що ви ще з'їсте до того числа. Так, добре, ходіть і помідорчик якийсь візьму, чері мацюпоньки. Капусточка в нас по чотирнадцять гривень, капуста червона сорок п'ять, навіть є рання капуста сто тридцять чотири гривні. Давайте зважимо, скільки одна, а ось тут вже хтось важив, скільки одна виходить, сто тридцять гривень, ось така одна свіженька, молоденька капустинка. Огірки по сто дев'яносто дев'ять гривень естафета. Ось такі огірки українські, гладенькі, по сто чотирнадцять, зараз зі знижкою вони. А авокадо всі можна, дивіться, придбати зі знижкою зараз двадцять п'ять відсотків. Да, вони такі м'якенькі, ну що можна сказати, свіженькі. двадцять п'ять відсотків знижка по сорок вісім гривень. Ну от, будь ласка, ще буде вам знижка на касі двадцять п'ять відсотків. Перець солодкий капі, він дійсно солодкий, смачний, по сто шістдесят дев'ять гривень. А перець чилі двісті сорок дев'ять, перець жовтий двісті сорок дев'ять і перець червоний сто п'ятдесят дев'ять гривень. Кома-, томати коктейльні по сто шістнадцять і томати оці рожеві по дев'яносто гривень.
Також зі знижкою буде манго Еліт по сто п'ятдесят дев'ять гривень і ще знижка двадцять п'ять відсотків. Дивіться, які написано томати червоні, вони якийсь такий, не, такий сорт, мабуть, да? А, чорний. За кілограм сто дев'яносто дев'ять гривень. А ось це червоні, дійсно. Скажіть, Віталік, а який ще може бути томат? Ну, зелений ще може бути квашений. До речі, я люблю квашені яблука. Як я люблю квашені яблука, але, на жаль, ніде не продаються, навіть на ринку. Так, картопля рожева по тридцять чотири гривні, цибуля по шістнадцять тридцять. Картопля для смаження навіть є окремо по сорок гривень. Цікаво, чи вона дійсно, дійсно є такий сорт для смаження, не знаю. Буряк митий по тридцять гривень. Обов'язково візьму буряк, я купив чорнослив, трішки а, майонезу заправити з чорносливом. Ммм, яка смакота буде. А морква по одинадцять гривень. Ви бачили, щоб колись отак продавали Рафаело на вагу? А де ж тут подивитися термін придатності? Навіть ось так запаковані. сімдесят грамів, сорок гривень. Ціна за кілограм шістсот гривень. Що тепер так буде продаватись Рафаело, вперше бачу. Дійсно, вперше бачу. Добре, бонжури. сорок гривень бонжури зараз. Так, а що це таке? А, це Улком, київський майонез. Так, давайте подивимось, скільки тут грамів. Скільки він, не бачу також ціну. двісті грамів. Говорю голосніше, щоб заглушити музику. Бачу, по шістнадцять гривень майонез, ось таке молоко. Не знаю. А, це наш е, одеський, бачу, бачу. Одеський, добре для дітей. Ціна двадцять дев'ять гривень літр. Цілий літр, до речі, хочу сказати, бачите? В акції зараз молоко згущене, тут вага чотириста сорок грамів, сорок п'ять гривень. Так, а це кашка, да, швидкого приготування зі знижкою п'ятдесят вівсяна, п'ятдесят відсотків. Це скільки вона вийде? Скільки? А, тут п'ять пакетиків, бачу. А що вона відкрита? Ця, ця закрита, а ця відкрита. Так, сто, ну скільки, от п'ятдесят п'ять гривень вийде оця упаковка. Ну, по десять гривень, да, кашка. Ну, це, це її точно ціна, чесно вам скажу. Буде в огляді тут сири, а потім підемо на ковбаси. На ковбаси і решта підемо на, з вами на рибу, морепродукти і м'ясо. Сири дивимося жовтим цінником. Зараз в акції сир, а, так, Новгород Северинський сметанковий по тридцять три гривні. Бачу, що сири подорожчали. Премія «Українські традиції» тридцять гривень. Так, по двадцять дев'ять гауда Пирятин, по тридцять шість кому для дітей. А це що? двадцять дев'ять гривень гауда Сільпо. І з жовтими цінниками що ще є? І ще є ось такий Новгород Сіверинський. Маасдам сорок гривень. Ну, також бачу я наклейок багато. сорок п'ять відсотків, двадцять відсотків знижки.
Сир Кампіна Маасдам сорок п'ять відсотків жирності, тридцять шість гривень. Сир від Глобіно Маасдам тридцять гривень. Да, сири трішки подорожчали, бачу в ціні. Королівський по сорок. Ось таку моцарелу зараз можна придбати, сир розсільний для піци тридцять вісім гривень за сто грамів. Упаковка йде приблизно до чотириста грамів. А оцей надзвичайно см-, смачний з цією, ну, брі, знаєте всі. сорок шість гривень і ось цей шматочок на сто шістдесят п'ять гривень. Скільки тут грамів? двісті тридцять грамів. Так, зі знижкою бачу ось такі сири Гауда. Пластиночками йдуть тридцять шість гривень. Це якісь навіть не нашинські. Немає часу просто дивитися, чий виробник. А, Польща, бачу, Польща. Вершковий сир, або, як я говорю, намазанка, шістдесят п'ять гривень, двісті грамів. Хороша знижка. В акції, хто полюбляє, хто знає ці ковбаски, кабаноси. Екстра сушка, надзвичайно смачні. Вони зараз по тридцять дев'ять гривень. В акції сосиски від м'ясної гільдії вже готові до вживання з телятиною та з вершками сімдесят шість гривень, двісті вісімдесят п'ять грамів. І на касі ще буде знижка двадцять п'ять відсотків. Таке я ніколи таку намазанку не бачив від м, Молочна гільдія. Скільки тут грамів? Це наш виробник, сто п'ятдесят грамів, крем-сир. І звичайний є, без добавок, без домішок. Так, сто п'ятдесят грамів, сорок сім гривень цей крем-сир. Хороша ціна на камамбер. Ціна зараз, знижка майже сорок відсотків, вісімдесят гривень за сто двадцять грамів. Від Ятрань сардельки першого сорту домашні за сто грамів дев'ять дев'яносто. Упаковка йде трішки більше кілограма. Рулет родинна ковбаска по-домашньому курячий двадцять три гривні. Ковбаска від Премія, власна марка Сільпо, двадцять шість гривень. Лікарська. Сосиски самобранка по тринадцять дев'яносто, хороша знижка. А, майже, а, ні, ну, сорок п'ять відсотків, не п'ятдесят. Так, сосиски самобранка європейські по одинадцять сорок. Я тут побачив в холодильнику, зверніть увагу, знижка п'ятдесят відсотків, навіть більше. А, господинки, сардельки першого сорту з молоком від Фаро, Кременчук м'ясо. А, упаковка йде, м, не, не дотягує до кілограма, упаковки йдуть. І за сто грамів одинадцять дев'яносто. Зверніть увагу, це хороша дуже ціна на оці, а, сосиски, е, сардельки з молоком. Ось такі сосиски молочні від Самобранка, вищий сорт, зараз по тринадцять дев'яносто. Це також дуже хороша ціна, зверніть увагу. І ось такі ще я бачу Самобранка по одинадцять сорок, європейські, перший сорт, одинадцять сорок за сто грамів. Це у нас моцарелла з сиром від М'ясна гільдія.
А, вищий сорт сосиски по дев'ятнадцять, ну, по двадцять гривень за сто грамів. А ось ці я візьму, обов'язково візьму, дивіться. Тут а, вони по шістдесят п'ять гривень зі знижкою тридцять п'ять відсотків. І ще на касі проб'ється сорок п'ять, майже п'ятдесят відсотків знижки, це приблизно скільки там, тридцять п'ять гривень, да? Вийде за упаковка з м'яса птиці, з вершками та філе індички. Хай буде майже триста грамів. Від Забіяка елітні сосиски. Так, а, Луцький Волинь. Елітні. Виготовлено з фамільній, у фамільній майстерні. шістнадцять дев'яносто за сто грамів. Ось ця дуже хороша самогра-, самобранка. Самогранка. <laughs> Самогранка. <laughs> Що такого? Ой, боже мій, вищого сорту. На це, я хотів сказати, на вінігрет, на олів'є. Вона дуже хороша, дійсно. Вона зараз в акції. Так, тут в нас м'ясо. Давайте подивимося, які, в якій ціні у нас іде м'ясо. Кому цікаво, можете ставити на паузу. Я буду говорити ті продукти, які йдуть зі знижкою. Дивіться, тридцять відсотків зараз на свинячу грудинку по десять дев'яносто. Потім свинячий окіст по чотирнадцять гривень. Так, свинячий ошийок без кісток по вісімнадцять гривень. Ціни, ви розумієте, за а, сто грамів. А, куряче філе по шістнадцять. А, куряче філе зі стегна по шістнадцять сорок. Гомілка куряча сім п'ятдесят п'ять, а куряче стегно по дев'ять сімдесят. Карась охолоджений дев'ять шістдесят п'ять, короп патраний вісімнадцять дев'яносто, а, дорадо патраний по сорок гривень, набір для юшки по шістнадцять гривень, а сібас по сорок гривень, а товстолобик не бачу, багато людей, як завжди, біля цього двадцять три гривні товстолобик і форель стейк сімдесят п'ять гривень. Так, ходіть тут подивимось, що тут у нас по тридцять дві гривні скумбрія без голови, а скумбрія холодного копчення двадцять одна гривня. Так, тут у нас, ой, тут у нас таке все <laughs> смачне. А що я хочу? От що, от що, що я хочу? тридцять дві гривні рулетики. А тут був а, цей хребет. А, ось вони. Як вони, лосось хребти, ось гарячого копчення. вісімнадцять дев'яносто. Я сьогодні візьму і з томатним соком посмакую. Треба збити ту оскомину, тому що, як завжди, підходжу до цієї вітрини. Мені завжди хочеться якусь рибку. Вживайте а, цю, як її називається, оцю зелену, це водорослі якісь. Ось, морську капусту їжте, дуже хороша.
Якщо я не помиляюсь, зараз в акції мають бути олія в Сільпо. Від повна чаша, ось така соняшникова, нерафінована, першого гатунку сорок гривень. Майола по п'ятдесят гривень, а мені здається, в іншому магазині трішки на дешевше. п'ятдесят дві гривні зараз Стожар. І що ще? А, ось по сорок гривень це е, повна чаша, власна марка е, Сільпо. І я скажу, що це непогана олія за свою ціну. Так, ну на каву ми підемо з вами окремо в відділ кавовий. Дивіться, якась новинка від Ford. Новинка. Ну, в принципі, я бачу її тільки зараз у Сільпо, може вона в інших магазинах теж є. Міцна кава по східному, натуральна, чотириста п'ятдесят грамів, і вона зараз зі знижкою тридцять відсотків сто сорок дев'ять гривень. Ось така це звичайна кава, просто упакована ось так іде, п'ятсот грамів, сто сорок дев'ять гривень. Так, я вже бачу, в Сільпо також з'явилися ось такі цікаві, красиві упаковки від Millennium, тому що бачив тільки в одному магазині, по дев'яносто сім гривень. Дивіться, це також якась, мабуть, новинка, не знаю. Дивіться, яка цікава. Спробувати. Тут різні смаки, чотири смаки, сто дев'яносто п'ять а, грам, ну майже двісті грамів, сто шість гривень. Непогана ціна зі знижкою сорок відсотків. І таку також я вперше бачу коробку від Millennium. Дивіться, яка цікава, сто сорок п'ять грамів, сто п'ять гривень. Тут є декілька, а, ну от мені здається, просто вони упаковки роблять різні, а цукерки всередині одинакові. Хто полюбляє мілку по шістдесят дві гривні сто десять грамів і Millennium, Любімов молочний смачний шоколад, зараз сто тринадцять гривень двісті двадцять грамів. А велику мілку можна придбати за дев'яносто дев'ять гривень, двісті сімдесят грамів. А ви пам'ятаєте Skittles? Ну, це хто постарше, той буде пам'ятати, коли, коли йшло, йшла, йшов по телевізорі серіал, там «Дика роза» чи «Багаті теж плачуть». І коли йшла реклама у цього Skittles, я дуже хотів. Я так хотів спробувати, тому що була настільки гарна, цікава реклама для дітей, але, на жаль, <laughs> у нас ніде такого ще не продавали. Так, ціна Skittles двадцять вісім гривень зі знижкою п'ятдесят відсотків. Печиво вівсяне, класичне, чотириста грамів від Богуславна, зараз по сорок сім гривень. Печиво вівсяне зі сма-, зі шматочками глазурі чотириста грамів дев'яносто гривень. Також йде Богуславна. І тут ще щось таке нове, не знаю. А, це від Яріч. Це те, що випускає, е, Марію. Це якась новинка, я ще не бачив. сто вісімдесят грамів, зараз дев'ятнадцять гривень. Це велика упаковка, тут шістсот грамів. Майонез Провансаль від Щедро, львівський.
Я його не бачив, тільки от Сільпо бачу такий майонезик. Майонез українські традиції, столовий тридцять п'ять гривень триста грамів і торчин тридцять сім гривень триста грамів. Верес, квасоля в томатному соусі сорок вісім гривень. А, квасоля червона верес сорок вісім гривень. Усі йдуть по чотириста грамів і також біла тридцять вісім гривень. Баночку лосося Ріга Екстра атлантичний у власному соку з ключем. Дякую виробнику, хто робить консерви з ключем. двісті тридцять грамів, зараз сімдесят гривень. Хто пам'ятає кетчуп Хайнц, вага п'ятсот сімдесят грам, сто дев'ять гривень. Томатна паста двадцять п'ять відсотків, триста чотирнадцять грамів, вона зараз п'ятдесят сім гривень. Томати сорок гривень чотириста грамів. І є ось така ще томатна паста від Королівський смак. А, так, тринадцять гривень сімдесят грамів. Зі знижкою сорок відсотків соєвий, соєвий, соєвий соус теріякі. Торчин, заправка до болгарського борщу <laughs> з болгарським перцем тридцять гривень. І заправка буряково-томатна від Торчин двадцять сім, двадцять вісім гривень. Упаковки йдуть по двісті двадцять грамів. Печиво затяжне з висівками від Яріч по вісімнадцять гривень. Зараз непогане печиво з ароматом масла. І є ще таке шоколадне, його всі, тобто кавове з какао, його всі, бачу, розкуповують. Зі знижкою ось такий оселедець слабосолоний від Премія. Філе шматочками в олії, вага, а, чотириста п'ятдесят грамів і вага основного продукту триста п'ятнадцять грамів. Ціна сто чотирнадцять гривень. Ось таку намазанку сто шістдесят грамів від Премія зараз можна придбати за сорок гривень. Тут з креветками, сьомгою і з лососем. Три види. А ось ця дуже смачна з кальмаром від Веладіс, вага сто шістдесят грамів, п'ятдесят дві гривні. Завжди, якщо знижка, така її ціна. Також можна придбати з сьомгою. А, яйця від а, Повна чаша, це власна марка Сільпо, самі найдешевші зараз. Ну, непогані. На молочному відділі також хочу показати самі такі хороші знижки, які зараз є у Сільпо. Дивіться, ці йогурти від Молокія, вони зараз зі знижкою майже тридцять відсотків по двадцять п'ять гривень. Смачний цей Данон, ну сама фірма хороша Данон. Данісімо. В акції зараз йогурти від Дольче зі знижкою тридцять п'ять відсотків по двадцять чотири гривні будь-які. Тут ціла купа різних смаків.
Зі знижкою зараз Дольче, сирковий десерт. Він по двадцять чотири гривні, знижка сорок відсотків. І також бачу різні-різні смаки. Хороша знижка на біфідо-йогурт Активія, полуниця, питний, вісімсот грамів, сорок шість гривень. Господинки мої хороші, зверніть, будь ласка, увагу на масло. Це масло, справжнє масло йде, повна чаша, вісімдесят два відсотки жиру і вага двісті грамів. Зараз на нього знижка дуже хороша. шістдесят п'ять гривень можна придбати ось це масло. Кавомани, пробіжимось по каві швиденько. Нескафе Gold у склі. А, якщо не помиляюсь, дев'яносто п'ять грамів. Да, дев'яносто п'ять грамів. Бачу кава Льор вже. Чи це... Да, а, це в зернах, п'ятсот грамів. п'ятсот грамів кава Льор, чотириста гривень. Нескафе, вага сто сімдесят грамів. Майже сорок відсотків знижка, сто п'ятдесят дев'ять гривень. І також Нескафе Еспресо. Тут вага сто двадцять грамів, сто дев'яносто дев'ять гривень. Зі знижкою кава Монарх, майже сорок відсотків. Тут вага двісті грамів, сто двадцять чотири гривні. Каву Форт я вам на початку відео показував. Так, а оця Амбасадор Преміум сто сімдесят грамів. Хто має від Нескафе машинку Dolce Gusto, можна зараз капсули придбати за двісті дев'ять гривень. Ой, а це що? А, я думав, що це <laughs> капсули. Я маю машинку Dolce Gusto, але зараз не користуюсь, тому що бачили ціну на ці капсули, але кава дуже-дуже смачна. Що це за чай такий бос? Ой, вже відкритий він. А, хтось відкривав, подивитися, да? Ну, запакований він. А що я хотів сказати? Е, якийсь новий. Полуниця ваніль сто двадцять чотири гривні за п'ятдесят грамів. Ось на такий чай знижка майже п'ятдесят відсотків, двадцять пакетів. Я не знаю, хто знає цей чай. Напишіть, чи смачний. Ну, це йде зелений і лимон, імбир та цитрус. Ось такі натуральні чаї. Також не бачив таких чаїв, вони зараз невеличкою знижкою по п'ятдесят п'ять та по шістдесят три гривні. Це пакети йдуть, да, пакети, двадцять п'ять пакетів. Ну і в акції Піквік по сорок п'ять гривень фруктовий. А зелений піквік можна придбати за тридцять п'ять гривень двадцять пакетів. Зі знижкою сорок відсотків на деякі сорти чаю Шерлок двадцять п'ять пакетів. Елегантний. Чай Тет п'ятдесят п'ять гривень. А ось таку величезну упаковку, тут сто пакетів Хелвей, можна придбати за сто двадцять дев'ять гривень, був двісті двадцять чотири. Добре, економних вам покупок, мирного неба, міцного здоров'я і скоро зустрінемось в наступному відео. Всім пока!